Він дуже, дуже і дуже багато зробив для ветеринарної служби, дуже багато зробив для її об'єднання, дуже багато зробив для того, щоб ця служба була кращою у Україні, от, і навіть не, на терен, не тільки на теренах України. Та лабораторія, яку він добудував, і вона пройшла акредитацію е, європейську. Та й взагалі ветеринарна служба була сильна, спроможна вирішувати питання.
Найбільше характеризує історію те, що він, коли дзвонить і каже, я сьогодні приїду в Київ, ми завтра повинні бути у трьох міністрів. Я кажу, Серега, ти розумієш, вечір? Він каже, я розумію, і положив трубку. Що мені залишилось робити? Я ноги в руки <laughs> обдзвонив, оббігав, і ми не просто ходили, а вирішували питання для області і вирішували питання. Це не так просто взяти кредит, там, іспанський, все. Отакий був чоловік.